Горять оченята, відкриті серця і тиша врочиста у залі. Стоять дітлахи, час промови бійця, не зводять очей від медалі. Спитали: «А як у полоні було?» Наївне питання малечі. Від спогаду в серці бійця запекло, і наче щось впало на плечі. Було і емоцій, і різних думок. Але головне пам'ятаю, щоб вижити, згадував всіх діточок, бо знав, саме вас захищаю. Чийсь схлип розірвав навпіл тишу дзвінку і каменем в душу запало. Біляве дівчисько сиділо в кутку і щиро так чисто ридало.